Ви уже прокидаєтесь із болем у спині, тягне поперек, коліно важко розігнути і навіть пальці вас не слухають, а біль весь час живе з вами. Таблетки допомагають лише виробникам ставати багатішими, а вас позбавляють лише грошей. І ви собі кажете, що все, капець, кінець, це вже старість. Да, це початок кінця. Запалення, яке руйнує вас із середини. Це означає, що у ваших суглобах уже йде тихе запалення, яке повільно руйнує хрящ. І якщо його не зупинити, воно закінчиться артрозом і переломом в основному шийки бідра. І сьогодні я покажу натуральний рецепт для лінивих, який реально гальмує руйнування суглобів. Я Волкова Зоя Анатоліївна і понад двадцять років допомагаю людям відновлювати здоров'я за допомогою бджіл і продуктів бджільництва. На жаль, старість ніхто не відміняв, але жити хочеться без болі і бажано гарно рухатися. Чому ж таки болять ці кляті суглоби? Суглоб – це не кістка, це жива тканина. Там є кров, там є нерви, рідина, клітини, які постійно-постійно відновлюються. І якщо ви піднімете свій шикарний зад і будете ходити хоча б одну годину в день, то шанси на відновлення дуже-дуже великі. Але навіть цього буде замало. Коли в організмі постійно високий цукор, стрес, токсини, хронічні інфекції, в суглобах запускається хронічне хронічне запалення. Спочатку, на жаль, це просто біль. Потім така скутість починається, потім стирається хрящ. І таблетки тут не лікують, вони лише вимикають сам сигнал болю, а руйнування хряща продовжується. Щоб вимкнути біль і максимально зняти запалення, візьміть краще тридцятипроцентну витяжку прополісу, яка працює набагато, набагато глибше, чим хімія. Вона вимикає запалення, вона знімає причину болю і різницю ви відчуєте зразу. І немає звикання і побочних дій. Бажано приймати тридцять капель два-три рази на день. І чим довше ви приймаєте, тим кращий результат. І всі продукти бджільництва, про які далі йтиме мова, можна зробити самому або заказати у медової родини. Всі контакти під відео.
І сьогодні я вам покажу таку легку формулу, яка реально гальмує руйнування суглобів. І мова піде про нектар чиста кров. Я його обожнюю. Основа цього рецепту – це забрусовий мед. Це і ліки, і провідник діючих речовин. Це природній імуностимулятор, імуномодулятор. Він містить один із самих найсильніших антибіотиків – лізоцим. Це самий рідний антибіотик для нашого організму. Це перше, що попадає до нас з материнським молоком. Він запускає всі процеси відновлення, плюс містить прополіс, вітаміни С, В, А, Е, лактобактерії та ферменти, та антиоксиданти, які зменшують окислювальний стрес. А саме окислювальний стрес руйнує клітини суглобів. Він активізує захисні сили організму. Він має також антибактеріальний та противірусний захист. Він допомагає боротися з патогенами, що також викликають запалення. Мед живить тканини, покращує мікроциркуляцію в маленьких судинах і допомагає хрящу відновлюватись. Він буде і носієм, який буде доставляти інші діючі речовини в тканини глибоко, і діючою речовиною. І друга діюча речовина буде куркумін, який знаходиться у звичайній куркумі. Куркума – це не лише спеція, ця жовта і противна. Це рослинний противозапальний препарат. Куркумін блокує ті самі ферменти, що і дорогі ліки від артрозу та артриту. Він зменшує набряк, гальмує руйнування хряща. Він покращує рухливість і знімає біль через зменшення запалення. Саме тому в країнах, де їдять багато куркуми щодня, артроз зустрічається у рази рідше. Коли дивишся, люди реально гніють, але вони живуть. Артроза там практично немає. Чому? Тому що вони дуже багато вживають куркуми. Але вони до куркуми також додають перець. Але завжди є тонкості рецепту, і головне ховається іменно в цих деталях. Є одна річ, яку завжди не кажуть. Куркумін сам по собі майже не всмоктується, тому і додають п'ять видів перців. У них є оцей піперін, він відкриває клітини двері. У поєднанні з забрусовим медом та сумішю перців робляться справжня, справжня магія. Засвоєння куркуміну зростає в двадцять разів, в двадцять разів сильніший результат.
Без перцю і меду це просто жовтий порошок, ще й бридкий на смак. А чудове тріо робить сильні і дієві ліки. Якщо вам цікаве природнє відновлення власного здоров'я, тоді ставте, будь ласка, лайк. І пишіть відгук за мою працю. Я створила понад тридцять фіто і апікомпозицій, і вся рецептура тут на моєму каналі. Я сама пишу сценарії, монтую відео, щоб як можна більше людей мали змогу відновлюватись природнім шляхом. Пересилайте це відео своїм рідним, близьким, а також вашим ворогам, які травлять вашу печінку, бо у них надлишок жовчі. Нехай всі будуть здоровими. І уже через кілька днів прийому у суглобах починається зменшуватись запалення. Через два-три тижні рухи стають набагато легшими. Біль поступово-поступово відступає. І суглоби не скільки старіють, скільки їх спалює запалення. І ви його або гасите, або воно забирає вашу свободу рухів. Повторюсь, кругом є тонкості, без яких все це не діє. Щоб зняти любе запалення в вашому організмі, потрібно насамперед відновити роботу печінки, бо вона виконує понад чотириста функцій в вашому організмі. І лише вона може зробити чисту кров, і лише чиста кров допоможе зняти любе запалення. Це біологія, без неї нікуди. Відновити роботу печінки можна також за допомогою продуктів бджільництва, природнім шляхом. І якщо у вас проблеми з печінкою, застій жовчі, камені, жирова печінка, то одним рецептом із Ютуба, безумовно, печінку не відновити. Саме тому я створила міні-курс «Здорова печінка», де покроково пояснюю, як безпечно відновити рух жовчі, які гепапротектори натурально дійсно працюють. І моя ціль не лікувати наслідки, а просто убрати причину і відновити печінку. Пишіть у WhatsApp, Viber або Telegram. Хочу міні-курс «Здорова печінка». Контакти під відео. Рецепт і як правильно приймати. Утром на ще серце і ввечері за годину до сну. Одна склянка теплої води і чайна ложка нектару чиста кров. Або берете одну чайну ложечку натурального забрусового меду, третину чайної ложечки куркуми і щепотку п'яти суміші перців. Все це розмішуйте і повільно випивайте. Курс лікування в середньому від чотирнадцяти днів до сорока, все залежить від стану вашого, ваших суглобів, від стану вашого запалення.
І буквально вже через недільку ви, безумовно, побачите результат. В нашому організмі все пов'язано між собою. І лише відновивши роботу печінки, відновивши роботу сердечка вашого, в організмі будуть відновлюватися всі остальні функції. Здоров'я – це ваш власний вибір. Працювати на аптеку чи відновлювати своє власне здоров'я за допомогою природи, підтримуючи українських бджіл. Бережіть себе і своїх близьких. До нових зустрічей!